Всім привіт! Продовжуємо серію відео про SmartBox, де більш поглиблено його оглядаємо. В попередньому відео ми зробили розпаковку та розглянули, що входить у комплект. А сьогодні більш детально поговоримо про підключення. З вами компанія Smartsinstall, мене звати Максим. Поїхали! Відкриваємо восьмий аркуш проекту. Перші три клемники – це живлення смартбоксу, фаза, нуль та заземлення. Рекомендуємо підключати їх в останню чергу або переконатися, що на них не буде напруги під час виконання всіх під'єднань, бо робити будь-які підключення можна тільки при вимкненій системі. Далі в нас йде четвертий клемник, з якого виходить фаза, що керується контактором 25 А. До нього ви під'єднуєте автоматичні вимикачі, які живлять розетки, що плануєте вимикати, коли залишаєте квартиру. Наступні 4 клемники – це ваше димоване освітлення. Сюди треба підключати LED-лампи на 230 вольт, що підтримують димування. Куди саме під'єднується кожен провідник, а також кімнати тут вказані. Максимальна потужність однієї димованої групи 30 Вт. Потім з 9 по 11 клемник під'єднується звичайне освітлення на 230 вольт. Максимальна потужність цих груп освітлення не повинна перевищувати 2 кВт. 12 клемник – це вентилятор на 230 вольт в санузлі. 13 та 14 – опалення. Електричні теплі підлоги на 230 вольт в санузлі та на кухні. Загальною потужністю не більш 2 кВт. Далі для перекриття води треба підключити кульовий кран з електроприводом на 230 вольт з двома каналами керування. Після цього підключаються датчики, що йдуть в комплекті. 16 та 17 клемники – датчики протікання. З 18 по 20 – датчики руху. 21 26 клемники передбачені для двоклавішних дзвінкових вимикачів у кімнатах. До речі, робоча напруга всіх датчиків і вимикачів не перевищує 12 вольт. Тому для їх підключення ми радимо використовувати сигнальний кабель, наприклад, ось такий.
На 27-й клемник треба під'єднати безпотенційний контакт, що замикається при постановці на охорону, та безпотенційний контакт, що розмикається при тривозі від вашої охоронної системи, наприклад, Ajax. Далі з 28 по 31 клемник підключаються комплектні датчики температури. Зверніть увагу, що на них вже позначені приміщення, де вони повинні розташовуватися. 32-й клемник – це сухий контакт на дозвіл роботи газового котла. Практично у кожного газового котла є контакт для підключення зовнішнього термостата. Цей контакт нам і потрібен. Завдяки цьому можна керувати всім опаленням, що підключене до котла, залежно від температури в квартирі. Наступні 4 клемника потрібні для підключення датчиків положення дверей або вікон, герконів. На 37-й клемник під'єднується безпотенційний контакт, що розмикається при спрацюванні газоаналізатора для можливості отримання пуш-повідомлення у додатку. Останні два клемника залишаємо порожніми. Вони потрібні для розширення системи та підключення додаткових датчиків або модулів, наприклад, для отримання можливості керувати кондиціонерами. Також не забуваємо під'єднати кабель від вашого Wi-Fi роутера до роз'єму LAN для підключення системи до інтернету. Ось і все. Підключення завершено. Далі нам залишається тільки подати живлення і зробити перший запуск. Але це вже буде в наступній серії. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити, а також не забувайте дивитись інші відео у нас на каналі. Якщо вам щось здалося незрозумілим або є якісь запитання, то пишіть в коментарях чи телефонуйте. Контакти є на екрані та в описі до цього відео. З вами була компанія Smartsinstall. До зустрічі!